Із нагоди 25-ї річниці від Дня Незалежності України в соцмережах триває акція FreeUkraine25. Її передають від установи до установи, від організації до організації. Нашому відділу культури, національності, релігії і туризму Бережанської районної державної адміністрації передав відділ культури, туризму та релігій Бережанської міської ради. І з цієї нагоди напередодні 25-ї річниці Дня Незалежності України наш відділ культури, працівники культури району, а це краєзнавчий музей, бібліотечні працівники, працівники клубних закладів і музичної школи Жукова, вітаємо всіх українців, щирих патріотів із днем народження нашої країни. Бажаємо всім оптимізму, віри, надії і творчого натхнення. І сьогоднішню естафету передаємо відділу культури, нашому основному начальнику управлінню культури Тернопільської обласної державної адміністрації, нашим сусідам, колегам відділу культури і туризму Козівської районної державної адміністрації та відділу культури, туризму, національностей та релігій Чортківської районної державної адміністрації.
Що ми браття з козацького роду. З Днем Незалежності вас! З днем народження, наша Україна! Слава Україні!